Вітаємо на каналі Читасик. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду!
Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопив. А лисичка як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилизала, вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої-то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурачків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, любо приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то її журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями.
Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.